Вітаю! Сьогодні у нас шосте грудня. Я хочу вам показати розклад. Давайте глянемо, чи все ж таки в Україні почнуть розробляти, виробляти серйозно свою зброю. Чи все ж таки буде Україна вкладати гроші в своє, в свою військову промисловість? Ой, мать, карти, конечно. По поводу ракет. По поводу ракет можу вам сказати, що так, це дуже стоїть на серйозній основі. Цим займаються і займаються, в принципі, вже по виробництву ракет. До речі, є вже якісь, ми, в принципі, їх і робимо вже. За допомогою партнерів також. Так, ми будемо виробляти ракети, ми вже їх виробляємо. І за допомогою партнерів ми почнемо виробляти їх, ну, вже так, знаєте, більш е, впевнено і побільше. По поводу далекобійних ракет, не дуже там у нас є в цьому м, якісь позитивні моменти, бо тут треба, тут нам треба все ж таки з іншими країнами на цю тему спілкуватися. Мабуть, щось нам треба, якісь технології, чи що, я не розумію, чесно кажучи, але тут іде якийсь договор, і він завис. Тобто цей договор ми вже проробляли, проробляємо. Він, вроді як, от уже на, на готові, на порозі буде, буде в дві тисячі двадцять четвертому році. Ось так. Це то, що по, по ракетам, по снарядам, по снарядам. Ось уже у нас мосточок. Тобто є якась людина, мужчина, чоловік. Це у нас, М, ну, воно, знаєте, як, це приховано десь робиться. Так, це робиться приховано. І, скоріш всього, це робиться на нашій території. На зараз. Але ось іде нова карта, нова, і що тут буде? Перенесуть за кордон. Все, перенесуть за кордон це производство. Буде рішення, але поки що, поки що от воно ще, ну, воно не складене, це рішення. Тому поки що ми це робимо вдома, таємно, приховано. Ой, тут, звісно, скандали йдуть. Тут, тут вони, тут вони, як знаєте, щось ділять, щось сваряться. Скандали страшні. Да, там дуже, там о, даже жінка якась вилізла. Тобто от з її зміни, зміни що буде? Нічого хорошого. Коротше, по снарядам тут щось якось мені не подобається. Тут ідуть скандали, тут ідуть зрадники, маски. Тут будуть здавати просто це все. Тут якось воно так зроблено, що воно, ну, от, тяжко воно йде. Тяжко. І навіть перенести це на інш, в іншу країну буде, буде тяжко. Це що зі снарядами пов'язано. Це дрони. Вони вже роблять, вже це налагоджено, в цей час вже воно виробляється, і ми це знаємо. Так, це щось нове, але їх не, не, їх не хватає, не хватає. І їх оце планують, і що? Але нічого хорошого з цього не виходить. Далі ось все ж таки, все ж таки влада, це Зеленський? Так. Це навіть більше схоже на Залужного. Більше схоже на Залужного даже. Якось колихне він той напрямок. Ну, може буде, як його, знаєте, така, таке направлення прям таке, знаєте, як, ну, по кольцу це вже буде договор, і договор з владою, з державою, знаєте, отакий серйозний. Я просто спитала, хто це. Конкретно, хто це, оце все сколихне. Ну, судячи по всьому, Залужний, бо випав компас. Бо на, спитала Зеленський, яка жінка випала, ну, то понятно, що щось воно не то.
Опять-таки будуть палки в колеса ставити з цими дронами, ну, тим не менше, ми будемо їх якось виробляти. Да, будемо виробляти, але, бачите, з такими перипетіями. Але ж, звісно, знаєте, от я зараз хочу покласти Кельтський хрест від Америки в січні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Чи прийде вона? Дно мені не подобається. Ну, давайте подивимося. Ні, в січні не буде. В січні не буде. Будуть вони там все виносити інформаційно, це все переминати між собою, робити як щось там нове, блукати оце в цьому лабіринті, щось там, там же уші ще російські повилазять. Але е, нічого не вийде, будуть сплошні скандали. Будуть сплошні скандали. Вроді як і хоче влада робити договор, але їм заважають, будуть робити якісь пакості. Ну, вроді як даже будуть повертатися до, до, до всього, от опять знову. І опять оце буде тіліпання. В січні місяці ні. Ні. Так, а в лютому. Ну, річ в тому, що нам хватає тільки до кінця року грошей. Далі пенсіонери будуть, я не знаю, що робити. Соцвиплати, державні оці всі виплати військовим. Це ж все оплачувала Америка. У нас же ж економіка там на соплях. Ну що, лютий, лютий. Якось вони будуть проходити ці проблеми все ж таки, бачите, гори проходять, вроді як задоволені. І опять впадають от ці думки. Але якорь каже про те, що все ж таки ця робота буде пророблена. Це позитивна карта. Вони щось будуть там докладати ще, щось міняти, якесь рішення будуть думати, але воно не пройде, то рішення. І ось от іде цей договор.
Так. От в лютому вони, може, його вже і створять, але дуже тяжко, дуже тяжко. Ось він. Ось він іде просто цей договор. Бачите, от на оці розговори і на оце все. Тобто воно припадає. Да. Всі гроші, що Байден оце казав, нам нададуть. Аж в лютому воно то все якось розрулиться. Розрулиться. Але ж це тільки розрулиться, а, а е, поки воно там ще там, ну, коротше, то подивимося, лютий, може, на початку якось вони вирішать там, а вже в лютому воно зайде. Так що так. Ясно, з цим питанням ми порозумілися.